Божечко, нарешті я ору города. Люденьки, такого я не пам'ятаю. 29 квітня. Це перший раз така пізня оранка. Подивіться, який ще вологий ґрунт. У нас же ж тут, можна сказати, місяць заливало. Декілька днів тому знову йшов дощ. Але так, дивлюся, що начебто нічого. Сьогодні вже садити не буду, хай трохи постоїть, вийде лишня волога з ґрунту. Тому що, ну, дуже мокро. Телефонувала, зараз захопити в нас трактор, <laughs> мотоблока, всі зайняті, такі великі черги. Але дай Боже моїм сусідам міцного здоров'ячка. Ой, сусід зголосився, всім сусідам оре огороди, і у сусідки орав. Вона мені зателефонувала, я підійшла, він каже: "Зараз я їду до тебе". <clears throat> А я так напередодні посапала, ні, посапала раніше, бо тут же ж мене забито мокрицем, а це вже обкошувала тут. І снить, кропива, ну, яглиця по-нашому, не снить. Вибачаюся, <clears throat> це вже обкошене трохи зацепив. Бо хто що сапалося, то все. А я напередодні гній розкидала на купи, порозтягувала тачкою. Він каже: "Зараз буду в тебе, бачу, доорує". Капець, а гній не розкиданий. Але сусіди Альоша, Сірожа, дякую їм. Примчали ми швиденько. За 10 хвилин порозкидали, тягала півдня цей гній. А за 10 хвилин ми його порозкидали бігом. Ну, так дивлюсь, начебто все, слава Богу, оранка така непогана. Я думала, буде набагато гірше, мокріше. Ой, важка видалась цього року весна. Мало того, нам ця війна така страшнюча на нас, а тут ще і негода така, ці дощі. Як гарненько йде, рівненько. Дивилася погоду на четвер, знову дощі. Отаке, така весна. Нічого. Головне, щоб скоріше мир, наша перемога. А то таке. Ми тут справимося. Раніше, коли садили городи? 1 травня, 9 травня давали вихідні, от тоді всі і мчали на городи. Ой, як близько бере під саму стежечку. Нічого обкопувати не потрібно, бо то бувало мені хлопці там трохи проходять, ну, хоч на штик, але залишається, що треба. А тут так же ж. Ой, мене сусіда дуже гарно, гарно виорює.
Насадила я роз, мені такі гарні. Ой. Чоловік дарує рози такі дуже красиві, а я їх оце всі під бутилку. Дивлюся, вже щось є, але зарані бачу, зарані відкрила. Треба буде на ніч. Бо знову ж ці заморозки, ой, як не одне, то друге. А так гарно все в садку цвіте. Ну, сподіваюся, що не буде заморозку. Розсаду вже свою винесла, щоб загартовувалася. <laughs> Таке зробила, накрила. Ну, це вже в наступному відео покажу. Руки вже кортять хватати заступа, садити картоплю, але ні, бачу, треба, щоб воно трошечки постояло. Хай вийде лишня волога зараз. У нас котра година, я й не знаю. Вже годин 5, напевно. <clears throat> Ну, от зранку буду висівати моркву, цибулю, ще ж нічого не сіяла. Куди було в це болото? І не влізеш. Я й так боялася, що сюди трактор не заїде, загрузне таке робилося. Калюжиці стояли. Ой, Боже мій. Я так радію, <laughs> це ж, що ця нарешті буде робота. Так дивлюся, прикидаю, де цього року робити грядки. Боже, перші дні тепла. І то вітер, у нас такий вітер морозний. Ой, все цвіте. Хоч би не було цього заморозку. Ой, як бере до самої близенько-близенько. От мене сусід. Знає свою роботу дуже гарно. І, до речі, бере глибоко. У мене як мотоблоком, то, ну, дуже-дуже-дуже так. Навіть на півштика одного разу було не... А тут гарно. Від цих дощів і он, клубніка жовта. Я думала, і часник, до речі, перегниє, але тьфу-тьфу-тьфу. Вроді би все, слава Богу. Тому що дуже багато скаржиться на те, що пропав часник, він просто вигнив. А тут уже нічого не зробиш, він гниє, пропадає, як у воді стоїть.
Я часничок не на продажу, для себе саджаю так, щоб хватило, залишити частину на посадку, а частину в їжу. А цибулі вже багато набрала, дуже багато цього року. Ой, купила 3 кілограми, мама ще взяла 2 кілограми. Сьогодні принесла, вона мене теж хоче тут посадити в неї коло хати. Така невелика грядочка, але в неї всього все своє. І картопельки, і помідорчик, огірочок. На зиму чесничок посадила, цибульку, зелені. Ну, те, що потрібно, щоб було на грядки, в неї все є. Але там же ж дуже малесеньке, десь і було відео, я знімала, показувала. А в неї так, центр міста, і там немає де. То будемо сіяти завтра вже моркву, буряк, цибулі насадимо багато. А в мене ще залишилась моя цибулька. З того року я не купувала цибулі. У мене такий був гарний врожай, посадила була 2,5 кілограми і гарно вродила так цибуля. Не скажу, що така аж велика, але було достатньо. Ще залишилось. Цього року вирішила взяти на пів кілограма ще більше, нехай буде. А зимню я вже доїдаю. Ну як, половину вже <laughs> викопала, вирвати не можна. Раніше підійдеш з грядки, скубнеш, а це треба копати, бо не рветься, одривається. О, доорює вже. Ще пару раз. І на цьому буде все. Аж не віриться. Божечко, це затягнулося так. Нічого. Завжди спішимо, садимо в холодний ґрунт, а тут він уже прогрівся. Я вчора розвозила гній, то бачила, вже і жук королацький бігає, голодний, а на городі нема нічого. Ось таке. Він у мене виїжджає під горбаку, ось там горбака, і він на ню тільки раз, два, заїхав, з'їхав. Бо тут, де двір, сітка, тут немає, де я пообсаджувала, там виноград у мене скрізь, дерева, то сюди немає куди. То виїжджає. Дорогі друзі, буду завершувати своє відео. Дякую вам за увагу. Ой, як гарненько, нічого купувати не потрібно. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Головне, щоб всі були живі, здорові. Ну ось, уже О, щиро дякую, гарно виорав, дуже гарно.